Друзі, розпочався у нас чемпіонат першої ліги, зимова першість. Перший поєдинок зіграв у нас Дніпро 2023. Олег, от питання. Дуже довго от взагалі тримався рахунок 0-0 до 27-ї хвилини. Чому, як ви вважаєте, не вдалося раніше там реалізувати свої нагоди обом командам? Можливо, перший поєдинок нервували або ще щось?
Так, я думаю, всім привіт. Я думаю, що це перша гра, і поки що ми награємо ще свої комбінації, свої <clears throat> якісь моменти. Тому спочатку була якась невеличка запара, можливо, і тому не вийшло швидкого голу забити. Напевно, так?
І от дивився в протоколі, багато гравців було, які сьогодні взагалі жодної секунди не зіграли. І там молоді гравці, як Бондарєв, і Моткін, як і так, з чим це пов'язано, можливо, травма, або, можливо, непорозуміння.
Напевно, поки що пошук правильних четвірок, напевно, так. І на майбутніх матчах, я думаю, всі зіграють однозначно. Так що це все вибір тренера, <laughs> як би так.
Цим Засенко займається, так?
Так, Засенко, звичайно. Не їх, не гравців це вибір. Так що, ну, а на наступному, я думаю, що буде все, всі будуть грати. Так що.
Тобто, я так зрозумів, є ще над чим працювати.
Є, звичайно, тренуємось, йдемо тільки вперед. Так що.
Дякую, з перемогою.
Дякую.